Життя усіх українців повномасштабне вторгнення розділило на до і після. Багато чоловіків та жінок кардинально змінили своє життя, віддавшись до лав Збройних сил України. ЗСУ – це кожен воїн, у кожного своя історія та свої спогади. Нещодавно ми поспілкувалися з Артемом, військовослужбовцем Збройних сил України, який, попри отримане поранення, хоче якнайшвидше стати на ноги, аби повернутися до служби.
Я прийшов добровольцем ще в 15-му році. Потім полон. Ну, по 15 місяців прослужив, 15 місяців в полоні. І це. Ну, потім вже звільнився. І якби вдома був, ну, працював теж. У 21-му році я пішов на контракт. Там завжди, завжди гаряче, завжди є мотивація хлопців. Це обов'язкова мотивація. Без мотивації немає смисла, ну, йти служити. Якщо людина розуміє, для чого вона туди йде, і не те, що там захотів вбивати. Це не мотивація, це так, ну, неправильно. Є свої мотивації. Треба захищати свої кордони. Ми давали присягу. Так? Ну, ми давали присягу, ми мусимо її виконувати. Деталі того дня які? Штурмували. І так, дійшли там до одного будинку. А ми там сиділи. Взяли, розбили той будинок, ну, через вікна це все позакидали їм. А тут одне деревце мені помішало угол, ну, здання. І деревце це, як це воно, зелене, вічно зелене, тує. Ні, я поки заходив, гранату хотів закинути. Та вони там вже в углу стояли і вже по мені почали стріляти. Кульове, а потім вже при евакуації осколок, ну, залетів. Медики швидко спрацювали, чітко. Ну, за скільки? За півгодини я вже, ну, знаходився в лікарні. Тобто настільки все швидко, ну, настільки медики, ну, професіонально. Лікарі нормальні. Лікарі ж, ну, з усіх областей. Не міняються все, але толково все. Не то, що там, а все, ну, швидко. Ну, що мені сподобалося, ну, <laughs> це тільки що мені сподобалося. Що евакуація швидко така. Все, і одразу почали мені там все робити, все це. Дві ноги. Це вже пересадку зробили. Тут вже ж нічого не було. Вирізали сухожилля. Ні.
Ну, багато. А друга нога то так, пройшло по кругу і все. Надіюся, я стану скоро вже в стрій. Я звільнятися не хочу. Да, і хочу продовжувати у своєму підрозділі, в якому був. Мотивація в мене більше, ніж може в декого. А зараз ще за поранення вони ще мотивація в мене ще більше піднялась. Ну, треба захищати. Якщо вмію і можу щось зробити, ну, хоча б щось, ну, то я зобов'язаний це робити. Ну, навіщо брати людину, от, ну, там, тракториста, який на тракторі поле горає. Якщо у нас не буде тилу, ну, то ми там теж довго не протримаємося.
З особливою посмішкою Артем розповідає про ставлення до української армії сьогодні.
Відношення. Що тут, а ось зараз в Звягелі, відношення як до людей. Що був в Києві, відношення як до людини. Це до всіх військових. Є у нас командування. Підійшли, сказали, попросили. Так, зараз нема, ну через тиждень буде. Все, вже нам принесли. Ну вже, старшини там, все знайдуть з-під землі. І форму знаходять, і озброєння нове. Ну, тако. Підійшов, попросив. Кажеш, так і так, от так і так. Оба достали. Ну, все. Ну, бачите, тут ще відношення в колективі. От якщо колектив, ну, згуртований, і начальство тебе слухає, то це, ну, приємно. Тобто і ти хочеш слухати, ну, начальство. Ну, тобто, і все, підпорядкування. Зато, ну, що там витрачаю? По мелочі там витрачаєш. Ну, в основному це сигарети, ну, таке. Ну і щось хочеться вкусненько, щось, ну, буває. І то. От отако всього. Всі відносяться відповідально. Зараз війна йде, в Києві був, там все для військових. Ну, все роблять, все, ну, на ви, все як не може бути. Тут те же саме. І всі стараються допомогти.
Військовий зауважує, що аби відволікти себе на фронті, хлопці танцюють та співають.
Воно завжди страшно. <laughs> Але треба робити щось. Сміялися, танцювали. Ну це все, ну, весело. Війна йде, танцюємо, сміємося, анекдоти розказуємо. Йдемо там на штурм, там все. Там пройшли, пройшли. Такі кажуть, остановіться. Ну, оба. Ми всі потанцювали, вони там просто поржали, ну, і поспівати могли, анекдоти розказати. Ну, розбавили обстановочку і далі, ну, Накази є накази.
Каже, що хоче поскоріше повернутися на фронт, аби помститися, розібратися з боржниками та відстояти кордони нашої України.
Війна є війна. Все летить, все стріляє. Тут вже як повезе. Солдати удачі. Ну, не повезло чуть-чуть. Ну нічого, живий. Зараз я быстренько, быстренько реабілітуюся. Чим швидше я реабілітуюся, тим швидше я вже буду, ну, чим і займатися. В основному туди, мабуть. Треба долги пооддавати. Вони там мені стільки вже должні, там такий кредитний ліміт такий в них вже, що мама не горюй. <laughs> Тут за все треба, щоб вони відповіли. Щоб до останнього. Щоб вже звільнити свої території. Да, далі, може, і не підемо. Ну, це може. Але це свої території звільнити і починати вже щось відбудовувати.
З трепетом та турботою розповів, що оберігає та дає сили на фронті під час найзапекліших боїв.
Дитячі картини. Вони у всіх є. Файлик, ну, плотненький. Оп, положено. І все. Вони у всіх є, хлопці. Це ну, в моїх всіх є. І не по одному навіть. Я собі положив дитячий у них. Ну, якось так. Це дуже мотивує. Ну, ти такий раз положив, раз, як сильно вже тяжко, хоп, достав, подивився, оп, положив. І все. Дехто навіть шукає дітей потім. Ну і типу благодарить. Ну, типу, тому що ситуації різні.
Життєва історія Артема – це приклад мужності та незламності нашої нації, приклад сили та терпіння, приклад справжнього українця. Слава Україні! Слава її героям!